восьмого лютого за чашкою кави у невимушеній атмосфері в Шосткинському арт-центрі ситуацію щодо роботи медійників Сумської області і Шосткинщини, зокрема, по поличках розклала представниця Національної ради з питань телебачення та радіомовлення у Сумській області Лариса Якубенко.
В нас працюють сорок телевізійних а, каналів і показують відповідно сорок телевізійних програм, тридцять в цифровому а, форматі, загальнонаціональних тридцять, п'ять місцевих в цифровому форматі. Також у нас серед місцевих є чотири кабельних мовника а, і є дванадцять місцевих радіостанцій. На жаль, дві з них припинили мовлення, а із загальнонаціональних у нас працює шістнадцять еф ем радіостанцій. І задіяно ними всіма сорок п'ять частот по області.
Пані Лариса детально проаналізувала медіапростір і Шосткинського району.
У Шостці, наприклад, задіяно десять частот. Це видані ліцензії на десять частот. З них працює вісім, там, де ведеться мовлення. По двом частотам мовлення ще не розбудовано. В нас по району тринадцять частот, на які видані ліцензії на мовлення.
За словами представниці, найбільшу кількість частот має суспільний мовник. Ні для кого не секрет, що наприкінці дві тисячі двадцять третього року відбувся конкурс на місцеве цифрове мовлення, за результатами якого переможцем стала компанія ес те ес. Це дуже важливо для нашого прикордонного району, враховуючи те, що це дозволить збільшити територію охоплення прикордонних громад.
У телекомпанії ес те ес з телекомсервісом є вже проведені перемовини, да, є домовленості про співпрацю. Тобто ми не втратимо компанію «Телеком Сервіс». Вона має, окрім, окрім інших ліцензій, вона має ліцензію на еф ем радіостанцію дуже гарно. Вона зареєструвала газету «Перехрестя» компанія. І разом з ес те есом вони будуть робити спільний ефір.
Зупинилася представниця Національної ради на ситуації щодо друкованих та онлайн-видань регіону. Вона відзначила, що більшість друкованих та онлайн-ЗМІ регіону вже зареєструвалися протягом минулого року.
На сьогоднішній день з шосткінських трьох друкованих медіа, які працювали до війни, два зареєстровані. Що стосується онлайн-медіа, сьогодні зареєстровано дев'ять суб'єктів в області, дев'ять суб'єктів у сфері онлайн-медіа. І ці дев'ять суб'єктів зареєстрували шістнадцять сайтів.
Лариса Якубенко відзначила і ті медіа Сумщини, які працюють на прикордонні у громадах, які постійно потерпають від російських обстрілів.
Це газети «Ворскла», це Великописарівська селищна громада, це газета «Перемога», Краснопільська селищна територіальна громада, і газета «Білопільщина», це Білопільська міська територіальна громада. От всі ці видання, вони працюють на самісінькому прикордонні. І в нас є три медіа онлайн, які теж постійно виїжджають на прикордонні. От дуже приємно відмітити Ямпіль-Інфо, які працюють в прикордонних територіях Шосткінського району і дуже багато дають інформації про події, які відбуваються на самісінькому прикордонні. Це нове медіа, новостворене, яке було під час війни створено, «Кордон медіа», і це сумське онлайн-медіа «Цукор».
Найдовший кордон Сумщини з країною-агресором накладає негативний відбиток на роботу теле- та радіокомпаній Шосткинщини. Як би не було прикро, є зони невпевненого прийому сигналу і зони, куди заходять телевізійні російські радіостанції.
Території незадовільного покриття телевізійним сигналом – це Есманська громада, знов Новгородська громада і Середино-Будська громада. Там от, ну, багато дуже населених пунктів, які погано приймають телевізійний сигнал. Чому це відбувається? Тому що вежа у нас знаходиться в Шостці, де встановлені передавачі, а сигнал Шостки до найвіддаленіших пунктів цих громад не завжди добре доходить, не вистачає потужності передавача, плюс заважає рельєф місцевості. Що стосується радіо, то знову ж дуже погано покрита еф ем сигналом українського саме мовлення. Це знову ж Есманська, знов Новгородська, Середино-Будська і Шалигінська громади.
Аби цьому запобігти, в надзвичайно короткий строк минулого року було вжито ряд заходів, розповідає пані Лариса.
У лютому відбулося перше засідання робочої групи при адміністрації по розбудові інформаційного простору, на якій було вирішено побудувати дві додаткові вежі на прикордонних територіях у лютому минулого року. І вже в листопаді ці вежі були введені в експлуатацію. Окрім того, в Дружбі і в Парахоні запрацювала ен ес, в минулому році запрацювала українське радіо і радіо «Промінь». Парахонь – це теж прикордонне село, дуже близько до кордону, а там запрацювало два наших українських радіо. І хочу сказати, що потужність там передавачів дуже гарна. Згуртованість, вона дуже допомагала нашим, нашим жителям Шосткінщини, жителям Сумщини отримувати таку верифіковану інформацію і протидіяти російським наративам, фейкам, чуткам, які дуже активно розповсюджувалися і продовжують розповсюджуватися. Тому дуже важливо, що всі наші медіа це розуміють, працюють в правовому полі і протидіють цій ворожій пропаганді.
Лариса Якубенко подякувала медійникам за роботу у такий надзвичайно складний час воєнного стану. Також під час зустрічі обговорили особливості діяльності ЗМІ, які працюють у Шосткинському регіоні.